Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов цікавий лист. Отож, приємного вам прослуховування. Знаєте, багато сімей хочуть, щоб було для повного щастя двоє дітей. Одна дівчинка і один хлопчик. От і ми з чоловіком Олегом дуже хотіли ще й сина. Тому, коли я нарешті завагітніла вдруге та показала чоловікові декілька тестів з двома смужками, що підтверджували, що я вагітна, чоловік заплакав від щастя, підхопив мене на руки та ми кружляли, обіймаючись. Згодом на обстеженні У З Д нам повідомили, що я виношую двох діточок. Одразу двійня. Я трохи злякалася, адже це не одна малесенька дитина, а цілих дві, отже й важче буде вдвічі, але якщо вже двоє діточок виношую, то значить буду народжувати обох. Кожне наступне У З Д я запитувала в лікаря сотню разів, чи здорові дітки, чи все з ними добре, чи немає ніяких відхилень та незрозумілих показів. Але все було добре, а потім ми дізнались стать дітей. І це були два хлопчика. Нарешті. Хотіли собі одного сина, а отримаємо аж двох. Вагітність проходила добре, ніяких відхилень не було, я могла народити самостійно, тому просто чекала початку переймів. І вони почались. Зранку, коли вже все було приготовлено, то накрито стіл для святкування мого дня народження. Ми викликали швидку та поїхали до пологового. Я народила спершу одного сина, потім наступного. Так як лікарі знали, що я ношу двійню, то й акушерів, відповідно, було двоє. І от, коли вже все закінчилось, акушери понесли дітей на необхідні післяпологові процедури, і я заволала не своїм голосом: «Допоможіть!» Акушери перелякались, хутко віддали моїх синочків медсестрам та побігли до мене. Я народжувала третю дитину. Ви собі це уявляєте? п'ятнадцять хвилин, і я народила ще одну дитину. Дівчинка. Тепер у нас вдома буде двоє хлопців і двоє дівчат. Якраз порівну. Коли все це закінчилось і мені мали дати дітей, до мене підійшла медсестра та передала мені телефон. То був мій чоловік. Медсестра сказала, що я сама маю повідомити коханого про таку новину і сказати, щоб той взяв додаткові речі для донечки, адже поки я народжувала, Олег збирав усі необхідні речі для двох малюків. Алло, коханий, слухай, тут така справа. Але ти краще сядь, якщо стоїш. Ілоно, що трапилось? Не лякай мене, будь ласка. Сидиш? Сиджу. Треба, щоб ти докупив речей на третю дитину, адже я народила трійню, двох хлопців і одну дівчинку. Хлопці просто перекривали собою доньку і тому її попросту не помітили на У З Д. Олег мовчав близько двох хвилин, а потім, як розсміявся, та чути по голосу було, почав плакати. Ну що ж, тепер всіх порівну? Ага. Любі друзі, чи сподобалась вам така історія? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях. І ще напишіть, чи траплялися у вас такі історії.